Зранку на подвір'ї я побачила таку картину. Джміль лежав та трусив лапками. Я його принесла на сонечко. Мабуть, він замерз. Посадила на гілочку. Хай гріється. І ось він прокидається, починає вмиватися, показує свій довгий хоботок, топотить лапкою. Напевно, все буде добре. Але щось не так. Він почав божеволіти. І тут прийшло розуміння – це дія отрути. Я думала, він оживає, а він в останній раз намагався полетіти. Його не стало. Маленький герой боровся до кінця. В гонці за врожаєм ми вбиваємо тих, хто нам його дарує.